Нам треба 20 секунд, після того, як включили, 10 секунд прогрівається, потім слідуючі 10 секунд нормалізується, і через 20 секунд вже все, напруга подана на магістраль. Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І сьогодні в дитячій міській клінічній лікарні перевіряю готовність системи резервного живлення до роботи в надзвичайній ситуації. У цій лікарні є 15 генераторів. Зараз перевіримо, як вони запускаються, як вони працюють і чи готові вони до використання. Цей запускається вручну, так? Це не просто якась забавка, да? Це необхідний елемент нашої безпеки. Цей генератор більш потужніший, тому для того, щоб включився він у систему, треба 40 секунд. Я завжди говорив і буду говорити, що техніка повинна бути не в звітах, а в роботі. От якось тут. Вона повинна бути в належному стані, обслужена і готова до ситуації в разі необхідності підключитися і працювати. Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави, в якому велику роль відіграє медицина. Ми обов'язково зробимо все, щоб ці заклади працювали 24 на 7, повністю були готові до всіх викликів і були забезпечені всім необхідним, в тому числі генерацією.